Друзі, всім привіт! Із поверненням на мій канал. Мене звуть Ната. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково зробіть це зараз. Підтримайте україномовний контент. А, перш ніж вийти на вулицю, я а, доглядаю за шкірою, це там гель під очі, а, крем для обличчя, потім іде в мене скульптор для обличчя, ось такий в мене Кіко. Ось, і потім я зараз вам покажу ще дещо, вже ви ознайомлені з ними. Це тейпи для обличчя мінус десять років.
Так, дивіться, ось починається один тейп. І якби чорна, бачите, ось така чорна резиночка, і вона, і вона йде через всю голову, ця резиночка, і закінчується ось за цим. Закінчується ось за цим вухом, і тут якби теж йде цей ще один тейп. Ну, можна, можна б ще й вище, да? Саму резинку можна, вона в мене виходить, що йде ось тут. А якщо її перенести десь вище, сюди, якщо її перенести вище, да, то відповідно підніметься ще більше овал. І це тейпи із AliExpress, тому вони взагалі дешево, копійки якісь коштують. Ви можете їх замовити і одягати тоді, коли вам потрібно.
Чесно кажучи, я думала, що такі, а, такі ларьки, на яких написано, а там написано кава, кава. Я думала, що вони тільки в Болгарії <laughs> існують, в Україні вже їх немає. А вони є.
Ось такого плану шорти, пам'ятаєте, я минулого разу їх показувала, як у Тейлор Свіфт. Це її любима, любимий фасон. Ось така висока посадка, дуже зручно в них, але для них треба, ну, це шорти, в яких, звичайно, виходять на сцену або, ну, такі, знаєте, на вечірку. І сюди, звичайно, треба колготки обов'язково, або ж чорні, або такі плотні із тілесного, тілесного відтінку. Залишу їх поки що тут, не буду брати, мені треба подумати. Якщо чесно, ззаді прикольно. Взагалі дуже класно сіли, і розмір, розмір абсолютно підійшов. Якби ще до них вдягти колготки, буде дуже красиво, мені здається, буде, ну, виглядати святково так.
В Хумані знайшла ось такі шорти. Я знаю, що зараз в моді більш завужені. Ці такі, бачите, трохи йдуть якби ось так, розширені. Ну, ззаді нормально. Розмір підходить. Мені подобається, що тут гудзики. Це завжди стильно. А замість звичайної, як, як називається, молнії. Ой, дуже зручно в них. Можна сісти, встати. Коштують вони триста тридцять гривень. Не знаю, чи це дорого, чи це недорого. Як ви вважаєте? Марка сто п'ятдесят сім. Що це означає? Діба, діба. Такі шорти. У мене таке враження, що це хтось сам зробив шорти із штанів. Бачите, хтось просто одрізав і завернув, і загладив. Ну, все зрозуміло. Мабуть, що да, це були джинси, які хтось переробив на шорти. Мені здається так, що ну, вдало, достатньо вдало хтось зробив. Але вони на мене тут заширокі, все-таки в халявах, тому ні. Далі ось цей з такого вінтажний, скажімо, ні, почекайте, як це назвати? А, цей денім, він такий під вінтаж. І дивіться, жакет сам по собі дуже вдалий. Крій, дизайн підкреслює фігуру, підкреслює талію, тут є плечики, підплечники точніше. Дуже класний, до нього підійде, підійдуть такого ж відтінку джинси. Можна і з таким, але мені здається, буде просто такий total look, якщо і джинси будуть такого ж відтінку, як цей піджак. Дуже приємний денім, тобто, знаєте, немає ніякого, немає ніякого запаху хлорки. А, видно, що це дуже така якісна річ, можливо, навіть колекційна. Тут все прострочено такими червоними ниточками. Ну, все дуже стильно, знаєте, коли, наприклад, там вітер і розкривається у вас цей піджак, і все навіть всередині все дуже буде стильно. І це річ на вагу.
Далі в цьому ж секонд-хенді Big Bag я приміряю ось таку блузу, яка попереду зав'язу, має бути зав'язана, я так розумію, марки BooHoo.
Або ж можна її зав'язати спереду, ось так, попереду.
Навіть не знаю, до чого це можна вдягти, треба подумати. Ну, і так, мені здається, вже можна ходити. Може, вона на мене трошки завелика, трохи не мій варіант. Дивіться, настільки вони різні. Ця відразу така, блін, класна, стильна. Щось нагадує мені вже Versace, ось ці візерунки. Це марка BOOHOO. Да, на мене, мабуть, що вона завелика, але вона така крута. От зараз на літо сюди, наприклад, топ, або ж таку ж білу футболку базову, і зверху цю накидочку замість сорочки. Я, до речі, сьогодні в такій ось сорочці теж купляла в цьому ж магазині в Big Bag і в стокі, і зовсім щось недорого, за сто з чим-то гривень в стокі вона була нова, класна, я її вдягаю поверх базової білої футболки. Ну, це дуже зручно, такий, знаєте, варіант. Або ж, якщо розв'язати цей бант і зробити ось так, наприклад, ось так, ні? Щоб це все висіло внизу. Ні, вони довгуваті, дуже довгі, да? Буде якось просто заважати. А якщо їх взагалі відрізати? Mm-hmm. Так ні, не вийде. Да, буде ліпше, якщо його зав'язати, а якщо його зав'язати позаду. Да, можна зав'язати ззаду, позаду на бант. Ось такий. І вдягти його якби з запахом. Також буде непогано. Ну, трошки дивно, може, але я не знаю, спереду, попереду, коли зав'язано, то, мабуть, що краще, звичайно. Довгі рукава. Але все одно можна і так, мені здається. І все-таки вирішила приміряти ось цей такий міні-кардіганчик. Це на осінь, на весну, неважливо. Якщо там на дворі прохолодно, можна накинути його. Це класика. І або ж його хтось дуже акуратно носив і мало, або ж це м, хороша якість. Дуже такий жіночний. Ці маленькі обведені таким сріблястим кільцем гудзики дуже його прикрашають, роблять його таким романтичним. сто відсотків акрил і поліакрил. Ручне прання еска. Донна Льюіс. Запаха практично немає. Ось такі намистинки тут нашиті. І квіти нашиті, здається, що так. І, мабуть, що ручна робота.
І такий вже вінтажний жакетик від Armani. Дуже круто, бачите, він сам сірий, да? Сірий із світло-сірим, але гудзики тут ось такого відтіночку, щось між бежевим і таким пудровим, перламутровим. Сів ідеально, але видно, що він ношений. І вже тканина така тоненька зробилася. Я думаю, він був набагато цупкіший на початку, і навіть плечики збилися в якусь таку вату на, на дотик, вони пом'яті дуже. Але бренд говорить вже сам за себе. Якщо це Armani, то це завжди стильно. Ось так. Така примірка. Ні, я його брати не буду, звичайно. Мені є що носити, як правило, гардероб повний якимись речами, да, купою. І, а, а ходиш в одному. І тому ж, тому така примірка. Просто заради цікавості. Ну, іноді, звичайно, щось трапляється таке, що от хочеться тобі його взяти і помістити серед інших твоїх улюблених речей. Тут у нас п'ятдесят один бавовна і сорок дев'ять, і сорок дев'ять віскоза. п'ятдесят один бавовна, сорок дев'ять віскоза. Такий а, прати, не прати, не прати, не вибілювати, відбілювати, не змішувати з іншими кольорами. Ага, і віддавати в хімчистку. Тобто його навіть ні руками не можна прати, бачите, яка, яка якість. А людина, мабуть, не знала і прала це руками. І ось він так збився. Бачите, що трапилося з підплечниками. Armani Collezione Made in Italy. На жаль. Зайшла в Аврору, а тут така польська гуманітарка, чай фруктовий гранульований. Ну, просто засипаєте, розмішуєте водою гарячою і зі смаком лимона, і солодкий такий смак. Польща. Непоганий чай, до речі. А мені треба взяти зошити в клітинку. Так, друзі, показую, показую, що я купила сьогодні. Покупки продуктів сьогодні. Просто такий зробимо обзорчик. Це шампіньйони. Сьогодні хочу приготувати а, пасту із грибами та із грудинкою. Гриби, грудинка і вершки. Ось таку взяла грудинку.
Взяла заморожене тісто, хочу зробити маленькі такі типу булочки з корицею. Взяла корицю. Ось така кориця мелена. Йдемо далі. Взяла собі напій, енергетик. Взяла вершки зробити соус. Це буде соус гриби, грудинка та вершки. Далі, що я взяла? Взяла ось такі пакети для сміття. Бачите, із жовто-блакитною, а навіть, зараз почекайте, символами з жовто-блакитними. І взяла, взяла ось такий маленький сирок для малої, яка вже велика. І все це вийшло, скільки в мене в одному магазині дев'яносто... А де чек? <laughs> сто двадцять шість. сто двадцять шість в одному і в іншому дев'яносто дві, здається, так, гривні було. Здається, так. Такі ціни.